Привіт, любі друзі! Вітання з міста Лева. Сьогодні день після ночі обстрілів. Обстрілів по всій Західній Україні. Рідні Чернівці, любий фантастичний неймовірний Львів, Волинь, Луцьк, звичайно, Київ і уся Україна. Що було цієї ночі у Львові? Які рефлексії, що я бачила на власні очі, я хочу розповісти. Цілий день реально приходила до тями, тому що ніч в бомбосховищі в паркінгу. Дякую неймовірно за чудові новітні будівлі в фантастичних районах міста Лева, де є паркінги. І коли о другій ночі я прокинулася, ну, по своїм справам вночі і опинилася в санвузлі, а в мене височенний поверх з панорамним виглядом, я відчула, що будинок просто здригається. Чим вище поверх, тим це більше. Я ці стани відчувала у Києві, коли я потрапляла під обстріли. Шахеди – це щось одне, а ракети – це щось зовсім інакше. Я одразу взяла телефон у руки, тому що це перший раз таки в мене у Львові. У Києві я вже була в таких станах, коли тебе ударною хвилею реально скидувало з ліжка. Ти просто молився. Коли я по незнанню підійшла до вікна, а звідти просто блискавка, як салют від збитих ракет, залетіли в квартиру. У Львові такий стан вперше. Ти один, в чужому місті, ну, в своєму, але це не Чернівці, це не Київ. Я взяла телефон. Катруся з Бучі і кияни теж не спали, тому що обстріли почалися з Києва. Катруся була поруч зі мною, вона каже: Оксана, одягай будь-що і пожежними сходами рушай з документами у паркінг. У мене не було вибору, я на швидкоруч це зробила і була подалі без вікон. В цей час знову підірвали наші П П О ракету, і будинок знову здригнувся шалено. Били поруч. Я бігла по пожежним сходам в паркінг, молилася, читала «Отче наш». В паркінгу побачила реально тисячі людей. З дітьми, з песиками, з котиками в переносках. Але всі дуже злагоджені. Була відчутна тривога, був шалений головний біль, ні у кого не було спазмалгону. Я просто молилася, щоб купувати, купірувати цей біль, і роздивлялася ці всі стани.
Там було мало кисню, і хотілося вийти ближче до входу. І потім я бачила, як всі разом, а молодь, вони всі сиділи в телефонах, знову занурювались в паркінг, величезний будинок великий, всередину. І я розуміла, що це знову збивають. Я не слідкувала за телефоном, я читала «Отче наш». Стани жахливі. Мені Катя з Бучі постійно каже: Оксана, все буде добре, це війна. Ну, я дівчина не такого наробкого десятку, і я не та, яка буде робити паніку. Але це було жахливо. З другої до шостої ранку це все відбувалося. І всі злагоджено сиділи. Потім всі почалися розходитись. Ніхто не штовхався. Була черга біля ліфту, але це все було спокійно. Коли я піднялася на свій височенний поверх і подивилася на те, що я побачила з вікна, а в мене панорама на весь Львів, княжий Львів, центр Львова, все як на долоні. І я побачила, що в районі собору Святого Юра згарище. Повністю, повністю все на небі чорне, так само, як у Києві. Але у Києві це майже на кожну ніч. Я подякувала нашим П П О, я помолилася і побачила з різних районів, тому що сховища в школах і так далі, люди, як маленькі мурахи, розходяться до себе додому. У мене під вікнами храм. Я почала молитися. Саме тут. Ось цей неймовірний храм святого Володимира, князя Володимира, який нас оберігає. Саме звідси я пишу ввечері цей репортаж з цими чарівними квітами, як символом продовження життя, цією красою, яка зачаровує і яка дає надію того, що життя продовжується. Коли я занурилась в телефон, я побачила, що в Чернівцях сталися жахливі події. Може, не так, як це було у Львові, але в Чернівцях це вперше, у Львові ні. І потім вся стрічка. Стрічка Дні жалоби. Це моє рідне місто. Я дуже співчуваю родинам загиблих і світла пам'ять загиблим. Дяка П П О. І мої друзі з Києва мені написали: у нас в Україні вже не залишилося жодного безпечного регіону, хіба що Закарпаття. Але є чітке розуміння, що ці з глузду з'їхавші орки своїм демоном, який цим всім керує, геть не мають ніякого розуміння. І ці ракети можуть завтра бути в Польщі, аж до Португалії. Хіба що до Америки вони не долетять. І поки Європа вагається, до речі, поляки підіймали свої літаки, тому що все поруч від Львова до Кракова така сама відстань, як від Львова до Чернівців. Це не відстань. Дуже боляче. Я намагалася заснути. Мені вдалося. Я думала, як мужній Київ це виносить кожного майже дня, кожної ночі. Мужній Харків, неймовірний Дніпро, Одеса. Як себе почувають люди на окупованих територіях. Це жахливо. Це боляче. Але життя продовжується. Мені потребувався цілий день, навіть з моєю прокачкою ментальною і позитивним станом до життя, для того, щоб прийти до якогось балансу. Але жити далі на своїй Богом даній землі. Завтра буде день жалоби у Чернівцях за загиблими. Я душею з моїм містом, з величезною, величезною любов'ю, звичайно, зі Львовом, з Києвом, з усією Україною. Але жити далі на своїй Богом даній землі. Мені сьогодні, ввечері, коли я вже на шляху до відновлення, захотілося одягнути абсолютно патріотичний аутфіт в маленьких дрібничках, гарний, чудовий, з Україною в серці, з любов'ю до своєї країни. І зараз я вам покажу те місце, де усі львів'яни, які з цього району, моляться, і де зранку була служба, і завтра буде так само. Жити далі. Нас не зламати. Це війна, але у нас немає іншого виходу. Ми на своїй Богом даній землі. Бог з нами, правда з нами, Україна з нами. І ось цими маленькими дрібничками на своїх аутфітах, саме такими, як наша українська земля, я завжди декларую те, ким я є, те, що в мене в серці, у душі, і це так скрізь у світі. Зі мною завжди прапор України, підписаний нашими військовими. І Віра і впевненість в нашу перемогу. Так буде однозначно і без варіантів. Фантастичний захід сонця. Виблискують маківки храму Володимира, чудові гортензії різних кольорів, жовтенькі квіти, мальви, наша краса. І тільки об'єднавшись, ми переможемо. З любов'ю, з міста Лева, в цей непростий день, з впевненістю, ваша українка Oksana Demyanishina.